Що ви, бичочки? Бичочки. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський влог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора співали, кошти збирали, ну а сьогодні знову робочі будні. Все те саме, як завжди. Тобто посправлялися по господарству, рішив зняти коротесенький відосик, показати наших валерчиків. Оця маленька дамочка, яка була дуже-дуже така кволенька, ну але начебто приймає форму і все наче добре. Рижі поросята, ну, набагато потужніші, набагато кращі. Хоч біля свиноматки їх тут залишилося більше, ми сюди перекинули, ось підкидиш і один, і ось ще один підкидиш, оцей білий. От, то дівчинка, яка народжена нашою кучеряшкою. По поросяткам поки нічого не робимо. На третій день ми зробили залізо, толтарок в ротову порожнину і купірували хвостики. Хвостики, ще раз повторюю, це ми купіруємо, профілактична процедура від канібалізму. Так що рухаємося далі. Зараз хотів би дати відповідь, не відповідь. Вчора я хотів сказати в прямому ефірі, скільки коштів ми назбирали за період прямого ефіру, ну, за вчорашній день. На сьогоднішній ранок було вже 43 тисячі гривень. Тобто, ну, нормально, рухаємося вперед. Тобто є вже у нас 100 тисяч гривень, є 93 в хлопців, потрібно 250. Хто може долучитися, я залишу в описі, в коментарях номер картки, хто нам довіряє, можете долучитися, а також в кінці відео залишу відеозвернення від хлопців. Так що рухаємося далі. Хтось дзвонить, не дає мені спокою, це цілий, цілий день. Алло. А що?
Щас прийду. Добренько. Леся Петрівна дзвонить мені, треба вже бігти. Отак соберешся якийсь відосик зняти і не виходить. Тут теж пару дівчулік воно вийшли, гуляють. Ну, є меншенькі, є більшенькі. Ну, але що Бог дав, то все в торбу. Хотів зараз показати, як почуваються на даний момент наші бройлерята, які ми з вами завезли. Я знаю, що багато підписників наших брали. І зараз глянемо, можливо, навіть і зважимо для того, щоб подивитися, чи все-таки він рухається вперед чи ні. 2 дня вони у нас прожили. Ну і подивимося, яка у нас різниця. Дівчульок, звісно, я вже казав, фактично одні дівчата, один тільки в нас кабанчик. Так що їдемо далі. Хтось там з підписників мені писав, що я не показую перепілок. Є у нас перепілочки ось. Одна клеточка, друга клеточка. В основному зараз працюємо, підростили, такі вже перед заносом, і в нас забирають, Леся Петрівна продає, петушків вирізає. Є, там посадили пару кліток, але ця клітка і ось ця кліточка, вони, ну, фактично замовлені, їх заберуть, як вони підростуть. Ще є така проблема, буває, дзвонять мені, кажуть, капець, у нас кабан сидить на сраці, що з ним робить? Я кажу, їсть, їсть. Ну, а як піднімається, піднімається. Ну, але постійно сидить на сраці. Кажу, значить, це дуже добре і буде гарний і здоровий кабан. Так що воно ще один сидить на задниці, лишній раз не передвигається, значить, з нього буде потенціал. Ну, а це рижульки наші, да? Рижульки, вони, як завжди, добрі, хороші, да? Мої маленькі, маленькі. Це поросюхи, яких ми пересадили від нашої мазухи з китайського кварталу. Вони такі трохи лякливі. Ха-ха. Ну, все нормально, не буду я вас лякати. Так, друзі, прийшли в китайський квартал. Це ці наші, які у нас ще залишилися на днях, вже ми їх виріжемо. Вон остатки розкоші. Хороші петушки і курочки. Ну, а тут ми зробили таку штуку, я зробив по прикладу Лесі Петрівни, зробив отаку шторку, загородку. Так, трошки зменшимо формат. От. От. Для чого я це зробив? Ну, отак ось зараз наганяємо температуру. Тут у нас лампочка і два ковричка. І сюди десь на днях будуть лупитися курчата, якщо будуть такові, то ми їх пересадимо сюди. Тобто, ну, зробили таке приміщення в приміщенні, таким чином легше просто це все діло нам контролювати. Ну, а ми зараз підемо, подивимося, що там роблять наші бройлерята.
Так, двері у нас закриті. Для чого ми це робимо? Для того, щоб цим курчаткам треба температура вища, а тим курчаткам, <laughs> вже які виросли, можна і прохолодніше. Так що тут у нас працює, закриваємо двері, працює буржуєчка. Десь на даний момент у нас 22 градуси на рівні пола. Ну так, нормально. Ну, зранку я брав градусника в сараї і міряли. Тобто це є для мене дуже добре. Курчата не скупчуються. Для цього діла у нас є така штука, називається буржуйка. Хоч на вулиці у нас і весна, але ми цим. А, це не влазить. Але ми цим ділом займаємося. Ну, підкидаю пару дрючечків і тлію. Так що отак на даний момент виглядає наш бройлерок. Доволі активний, їсть, навіть трошечки наче вже й побільшав. І я думаю, що буде цікаво просто зважити для тих глядачів, які спостерігають, тому що, бравши бройлера в Наталі, Наташа сказала, що трохи він не дотягує. Зараз я поставлю телефончик, хай познімає, як їдять курочки, а я піду візьму ваги, поки в мене ще є там хвилинка. Ну, хвилинки то вже й немає, тому що хтось вже там приїхав. Ну, але ми ще це з вами зробимо. Так, прошлий раз ми з вами важили бройлера. 5 штучок ми брали, як привезли. І було у нас середня вага, у нас була 820 грамів. Ну, віса у нас чималі. От, тобто можуть бути і нюанси. Ну, але ми ще це все діло з вами зробимо. Так, ваги підключив. Зараз ловимо курчат, накидаємо курчат п'яток і зробимо контрольне зважування з вами. Так. Опачки. Так, отак у нас все стоїть. Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Два є. Два є. Просто цікаво для тих людей, які думають, що нереально за сутки там нагнати 80 грам. А, тут уже у нас 5 штук. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. 5 штучок у нас є. 5 штучок є. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо. Ой-ой-ой-ой. Щас не можу я нашу палку втихомирити.
Так. Так, 5 штучок є. Ну, не набагато, не мало, але вже у нас є 5 кілограм і 200 грам. 5 кілограм і 200 грам. Якщо взяти на п'ятьох, то це вже виходить у нас 5 по кілу у нас є, а були у нас по 820 грам. Значить, що ми вже маємо? Я думаю, кожен може посчитати. І за 2 доби ми маємо вже отакий прирост. Видно візуально, навіть бройлер став іншим. О, тепер ось один отскочив, і у нас залишилося 4200. Все, все, виходимо, виходимо. Ну, це так, чисто, як там хтось скаже, понти поколотить. От, але зважили, просто самому цікаво. Видно, що активний, корм їдять. Якщо корм їдять, значить ростуть, значить все добре. Але саме головне це температура. Тому що коли буде холодно, він позабивається і не такий він тоді активний. По-друге, ми поставили випойку, тому що чутно підкахикує трохи наш бройлерочок. От, позбивалися в угол, трошки мене налякалися, ще я буду сюди линять. От. І ну не дають мені. Нема життя без автомата. Так що пропаюємо 5 днів, ми будемо пропаювати трифлоном. Ну, а потім поставимо 5 днів ловіт. І таким чином контролюємо, робимо профілактичну процедуру. Ну, мені візуально є вже різниця того бройлера, який ми брали в Наташі, і на сьогоднішній день вже він відрізняється. Так що, друзі, буду на цьому завершувати. Нема коли базікати, тому що є трохи роботи, є трохи бігатні. На цьому буду завершувати відео. Залишу ще відеозвернення від хлопців від 77-ї бригади. Тобто я їх ніколи в житті не бачив, але я надію, що я їх зустріну, коли буду передавати авто і безпосередньо вам покажу і відзвітуюся. Так що на цьому все. Всім дякую за підтримку. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Усім пока, пока, пока.
Ми бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади. Ми воюємо на Бахмутському напрямку і щодня перебуваємо в самому пеклі. Просимо допомоги у придбанні автомобіля, щоб мати змогу вивозити поранених та вбитих. Збір на авто уже триває. Із потрібних 150 тисяч гривень ми зібрали 93 тисячі гривень. Але авто нам потрібно терміново. Тож звертаємося до Сергія Шелудько В надії, що волонтери нам допоможуть у зборі решти суми та у придбанні такої потрібної автівки. Слава Україні!
Героям слава!